Базовий мінімум, розкішний максимум, версія онкохірурга. Регулярний огляд в онколога пацієнта в ремісії.
Базовий мінімум, адже в онкології завжди існує ризик рецидиву.
Користуватись сучасними гайдлайнами в лікуванні.
Базовий мінімум, адже це запорука доказового та сучасного лікування.
Їздити на навчання за кордон.
Суперрозкішний максимум, адже саме за кордоном ти можеш побачити нові підходи, поділитися власним досвідом та привести нові ідеї у нашу практику.
Вивчати медичну літературу іноземною мовою.
В сучасних реаліях це вже стало базовим мінімумом.
Регулярні онкологічні чекапи.
Розкішний максимум, який, на жаль, повинен бути базовим мінімумом.
Довіра між лікарем і пацієнтом.
Базовий мінімум, адже якісна комунікація підвищує прихильність до лікування.
Змінювати звички, щоб зменшити онкологічні ризики.
Розкішний максимум. Всі ми знаємо про шкоду, але не всі змінюємо поведінку.